Будь здоров! Всім доброго раночку! Сьогодні в цього хлопчика, горобчика, день народження. Здоровий вже лосяш. Поїхали з Віталіком кульки. Ой, прості. <laughs> Кульки купили. Привітали хлопчика. Хотілося зовсім по-іншому святкування, але з останніми подіями в останні дні то утримались від усяких поїздок. Можливо, зараз тут по місцевому з'їздимо, ще розвіємося трохи. Та таке. Побігла зараз окрошечку зроблю, а потім поїдемо з Тьомчиком, замовили а, цю черешню. Нам а, нарвуть два кілограма купимо, бо нема ніде нічого. Ні вишень немає, ні черешень, ні клубни. А, до речі, ми ж треба піти е, цю полуничку подивитися. Так що бажаємо вам гарного дня. Ми ось купили таку черешню, домовились. Нам нарвали. Ось така. І зайшли з Тьомусиком ось в кафешку таку у нас відкрилась.
Не показала мене.
Він мохіто випив, а я каву випила. Та будемо вже зараз іти додому, бо на вечір готуємося, ще таке повечеряємо. Шашлик пожаримо та картопельку запечемо.